Читання – це для мене в першу чергу відпочинок та в другу чергу, напевно, якесь просвітлення.
Читання – це моє захоплення та саморозвиток.
Читання – це для мене як в першу чергу спосіб відпочинку від буденності. Я дуже люблю поринати в історії, які читаю.
Я люблю читати, бо це для мене як метод самовдосконалення, самоосвіта. Це мене надихає та мотивує.
Читання – це моє хобі, моє захоплення.
Для мене читання – це задоволення.
Читання для мене – це спосіб відволіктись від буденності.
Найбільше, що я читаю, це моя професійна література, тому для мене книжки – це знання. Але найперше, що я запам'ятала і що я вивчила, це був Кобзар Тараса Григоровича Шевченка.
На даний момент я читаю романи Агати Крісті і почала нею захоплюватись як авторкою.
Останнім часом найбільше мені подобається читати антиутопії, наприклад, Рей Бредбері та Джордж Орвел.
Я обожнюю читати детективи, особливості написані Агатою Крісті.
А останнім часом я читаю Тараса Григоровича Шевченко та Лесю Українку.
Рекомендував би прочитати Стівена Кінга «Керрі».
Я порекомендую для молодих читачів такого автора, як Нора Скавіч. Вона написала три книги. Перша книга – це «Лися нора». Це дуже цікава книга, яку я так гадаю, треба прочитати всім.
Найулюбленішим моїм автором є Стівен Кінг. У нього дуже круті історії. Я б всім радила прочитати книгу «Зелена миля», тому що там більше не про жахи, а про психологію людини. Це дуже цікава книжка, дуже раджу.